Хто в наш час кидає школу? Це ж не післявоєнні роки, ти ганьбиш нашу сім'ю. Не думай, що ти тут своя. Ці слова моя свекруха сказала мені просто в обличчя. Вона завжди зневажала мене через те, що я не закінчила школу, ніби це робило мене гіршою за інших. Я приїхала разом із чоловіком на весілля його сестри. Але замість привітання мене зустрів холодний погляд і отруйні слова. «Тобі тут не місце, забирайся». Вона безцеремонно зірвала корсаж із мого плаття і розтоптала його на очах у всіх. Я мовчки дивилася на неї. Не тому, що не знала, що відповісти, а тому, що зрозуміла, цей день стане початком великої сімейної війни. Мені двадцять вісім років, я одружена і працюю разом із чоловіком. У дев'ятому класі я покинула навчання, так склалися обставини. Та попри це життя привело мене до міжнародної компанії, де я побудувала кар'єру. Саме там я познайомилася зі своїм чоловіком. У його сім'ї всі мають престижну освіту, бо свекруха зробила академічні досягнення головною цінністю. Але мій чоловік і його сестра ніколи не хизувалися дипломами. Вони цінували людей за характер, а не за кількість отриманих відзнак. Тому між нами не було жодних проблем. Єдина перешкода – це його мати. Ми з нею ніколи не знаходили спільної мови. Наші погляди надто різні, і я сумніваюся, що коли-небудь вони зблизяться. Але я люблю свого чоловіка і хочу прожити з ним життя, тож намагалася уникати конфліктів. Свекруха ж діяла інакше. Якщо вона когось не любить, то не просто ігнорує, а докладає всіх зусиль, аби ця людина почувалася нікчемною. Одного разу, коли нас запросили на сімейну вечерю, я помітила, що для мене приготували окрему страву. «Це саме те, що потрібно для такої, як ти», із єхидною посмішкою сказала свекруха. «Зараз ніхто не кидає школу. Ти, мабуть, з якогось іншого століття, коли жінок ще вчили, що освіта їм не потрібна». Переді мною стояла лише миска супу із зеленої квасолі і ложка картопляного пюре. «Будь вдячна, що хоча б картоплю дали», – додала вона. Мій чоловік нахилився вперед і спокійно відповів. «Цікава стратегія, мамо. Спочатку принизити мою дружину, а потім зробити вигляд, що ти добра». Він знав, що його мати не приховувала своїх намірів. Ще вдома він запевнив мене. «Я тебе захищу, щоб вона не вигадала». Вечеря продовжилася, і трохи згодом приєдналася моя зовиця. «Вибачте, що затрималася», – весело промовила вона, розкладаючи пакети з їжею. Я знайшла справжні делікатеси. Вони коштують по чотириста тисяч гривень за порцію. Хотіла поділитися з вами, мамо, і, звісно, з тобою, люба невістко. Саме тоді я зрозуміла, що мій чоловік мав на увазі, коли казав, що захистить мене. Свекруха виглядала роздратованою, її задум не спрацював, але вона не була з тих, хто легко здається. Вона зробила ще одну спробу. До речі, мій онук вступив до Києво-Могилянської академії. Цікаво, чи така людина, як ти, взагалі може усвідомити рівень цього закладу.
Вона поглянула на мене зверхньо і додала: «Мати недоучка, як же він житиме з таким майбутнім?» Потім вона завела довгу розмову про престижні міжнародні школи, про освітні програми, що ведуть прямо до найкращих університетів світу. Вона говорила, ніби вивчила цю промову на пам'ять. Я мовчала, але всередині мене вже наростала буря. Задоволено примружившись, свекруха глянула на мене. Ну що скажеш? Вона прекрасно знала, що я не розбираюся у всіх цих престижних закладах, які вона так любить вихваляти. І вона поставила це запитання не для розмови, а щоб побачити моє збентеження, щоб упевнитись у своїй перевазі. Колись кинути школу вважалося ганьбою для родини, і свекруха явно дотримувалася цієї старої думки. Свекор, як завжди, мовчав. Він ніколи не заперечував, навіть коли дружина говорила найжорстокіші речі, та й не міг. Моя зовиця теж не звертала уваги на хвастощі матері і просто говорила про своє. Час від часу вона підморгувала мені і казала: «Це справді смачно, правда?» Я лише кивала, насправді я майже не слухала, що говорить свекруха. Чоловік теж мав свій метод боротьби. Він безперервно підливав їй вино, мабуть, сподіваючись, що трохи сп'яніння врешті змусить її замовкнути. Зовиця нахилилася до мене і тихенько прошепотіла: «Будь ласка, просто потерпи ще трохи». Я видихнула. Візити в цей дім виснажували мене до краю, але я не хотіла засмучувати ні чоловіка, ні його сестру. Тому я просто удавала, що танцюю в цьому химерному балеті, де кожен рух давно визначений. Мабуть, я просто занадто повільно вчилася ловити ритм. Свекруха була вперта і непохитна. Вона завжди мала рацію, принаймні у своїх очах. Чоловік і зовиця давно зрозуміли, що сперечатися з нею марно. Прямий конфлікт тільки погіршував ситуацію. Єдиними варіантами було або терпіти, або не звертати уваги. Але як довго я зможу це виносити, особливо зважаючи на те, що її нападки не обмежувалися лише візитами. Свекруха з'являлася в нашому домі без попередження. «Ось улюблена страва мого сина», – говорила вона, передаючи чоловікові пакунок. Для мене, звісно, нічого не було. Вона ніколи не забувала наголосити на цьому. Вона приносила подарунки, але жодного разу не включала туди нічого для мене, ніби спеціально хотіла показати, що я для неї не існую. Якось вона попросила мене купити їй конкретний сорт чаю. Я пішла в магазин, а коли повернулася, її вже не було. Якщо чоловік удома, з нею ще можна якось упоратися. Але якщо він на роботі, я просто опиняюся в пастці. Свекруха могла годинами сидіти в нашій вітальні, читаючи мені лекції про те, як освіта будує країну, як тільки високоосвічені люди роблять внесок у суспільство і як без диплома ти ніщо. Я ніколи не розповідала чоловікові, що відбувається, коли він відсутній.
Не хотіла його ще більше хвилювати. А потім настав день, коли прийшло офіційне запрошення на весілля моєї зовиці. Її заручини були домовлені, але вона була щаслива. Ми з нею завжди добре ладнали, вона ставилася до мене як до рідної сестри. Ми разом ходили по магазинах, обідали в улюблених ресторанах. Я навіть не вагалася, коли отримала запрошення. У день весілля я прибула на місце раніше за чоловіка, записалася на зачіску, свекруха теж була там. Я не встигла і слова сказати, як вона підійшла до мене з блискавками в очах. Я приготувалася до нової хвилі критики про мій зовнішній вигляд, макіяж, сукню. Але замість цього вона голосно вигукнула: «Що ця ганьба тут робить?» Її голос пролунав так різко, що всі обернулися. Навіть у такий урочистий день, навіть на релігійному святкуванні, вона не могла стримати свою зневагу. Перед усіма гостями вона знову зробила виставу. У нашій родині всі освічені, тільки ти – ні. Як ти смієш сидіти поряд із нами? А потім найболючіший удар. Навіть моя дочка шкодує, що називала тебе сестрою. Вона хотіла бачити тут лише твого чоловіка, сподівалася, що ти не прийдеш. Я застигла. Прибери цей дешевий корсаж, додала вона, зриваючи його з моєї сукні. Він впав на підлогу. Вона розчавила його підбором просто переді мною. Я зціпила зуби. Цього разу вона зайшла занадто далеко, але цей корсаж обрав і подарував мені мій чоловік. Його теплі руки прикололи його до мого плаття перед виходом із дому. Це був не просто аксесуар, це був знак його любові, його підтримки, його віри в мене. А тепер він валявся на підлозі, розчавлений підбором жінки, яка з першого дня робила все, щоб змусити мене почуватися нікчемною. Шокована, я різко розвернулася і вибігла з зали. Я бігла так швидко, що каблуки майже злетіли з ніг. Тільки коли подих збився, я зупинилася і сіла на лавку неподалік. Діставши телефон, я переглядала повідомлення, фотографії зі своєю золовкою. Вона завжди була щирою зі мною, завжди приймала мене такою, яка я є. Я засоромилася, що навіть на мить повірила словами свекрухи. Зітхнувши, я вирівняла спину. Ні, я не дозволю їй зіпсувати цей день. Весілля моєї зовиці – це не про мене і не про неї, це день щастя, день любові. З новою рішучістю я піднялася і повернулася до зали. Та не встигла я переступити поріг, як її голос знову прорізав повітря. Як ти смієш повертатися сюди з цим своїм обличчям нездари? Гості, що вже зібралися, напружилися, відчуваючи, що зараз знову почнеться щось недобре. Свекруха з силою штовхнула стілець із моїм ім'ям у частині зали для родини нареченої. Що не зрозуміла, що недоучкам тут не місце.
Я не звернула уваги і спокійно пройшла до гостьового сектора, сіла поруч із швагром. Свекруха засичала: «Неймовірно, ти що, зовсім втратила здоровий глузд? Хоча, мабуть, очікувати від такої, як ти, розуміння соціальних норм було б наївно». І цей її сміх, той зневажливий, холодний сміх, від якого хотілося стиснути кулаки. Раптом у зал увірвався мій швагер. Його голос гримів, перекриваючи всі шепоти. Вона президентка компанії, яка є нашим ключовим бізнес-партнером. У нас чудові робочі відносини, і саме я запросив її сюди. Зала завмерла, свекруха кліпнула, розгублена. Я подивилася на гостей. Скільки з них думали так само, як вона, скільки з них вважали, що відсутність диплома – це вирок, насправді я не завжди була впевнена у своєму виборі. Я довго сумнівалася, чи варто продовжувати навчання. Але зрозуміла, єдина причина, чому я б залишилася в школі, це бажання моїх батьків, щоб я хоча б отримала атестат. Але чи було це моїм бажанням? Я не мала чітких мрій чи амбіцій у той час. Навіщо мені сидіти за партою, якщо я не знала, навіщо мені це потрібно? Що, якби я зайняла чиєсь місце, хтось, хто справді прагнув вчитися? Я вагалася, поки одна вчителька, яка вірила в мене, не дала пораду. Світ набагато ширший за підручники. Іди і подивися на нього. З її підтримкою я зважилася поїхати за кордон. У нас, якщо ти береш рік перерви в навчанні, тебе одразу списують у невдах. Але за кордоном я побачила, що це зовсім не так. Там ти можеш навчатися тоді, коли сам цього хочеш. Освіта не має вікового обмеження. Я зрозуміла, що знання не просто вчать, їх набувають у реальному житті. Я відкрила для себе радість роботи, радість спілкування. Я побачила культури, які не оцінюють людей за дипломами, і зрозуміла, що справжня цінність людини не у статусі, а в її діях. Я повернулася в Україну лише раз виконати волю батьків. Але знову поїхала, і поки подорожувала між країнами, знайшла своє покликання. У двадцять три роки я заснувала українське представництво міжнародної компанії. Минуло п'ять років, і моя компанія стала важливим бізнес-партнером фірми чоловіка моєї зовиці. Це був сюрприз навіть для нас самих, коли нас познайомили щодо весільного запрошення. Постало питання, як мене запросити, як члена родини нареченої чи як партнера нареченого. Мій швагер не знав про війну, яку проти мене вела свекруха. Але моя зовиця знала. Вона знала, що навіть на власному весіллі її мати знайде спосіб все зіпсувати. Тож ми вирішили зіграти на випередження. Мене запросили одразу з двох сторін. Якщо б мені дозволили сидіти з родиною нареченої, чудово. Якщо ні, я була готова до бою. З таким настроєм я і прийшла на весілля. Моя зовиця думала так само. Ми обоє хотіли, щоб наша мати нарешті пошкодувала про свою зверхність. Це був наш спільний план, І все розгорнулося точнісінько так, як ми очікували. Мій швагер був у паніці. Він бігав між гостями, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Ви що, хочете знищити мій бізнес?» – вигукнув він. Його родичі та бізнес-партнери почали збиратися навколо, намагаючись розібратися в ситуації. Я зітхнула і сказала спокійно, але достатньо голосно, щоб усі почули. Здається, моя свекруха не надто мене любить. Якщо я їй заважаю, то можу розірвати всі зв'язки прямо зараз. І тут же отримала очікувану відповідь. Тоді негайно розлучайся з моїм сином. Я ледь стримала посмішку. Якщо мій чоловік цього забажає, я, звісно, підкорюся, відповіла я. А потім додала. Але пам'ятайте, якщо я повністю розриваю зв'язки, це включає і бізнесові відносини між мною та чоловіком вашої доньки. На обличчі свекрухи не здригнувся жоден м'яз. Вона й досі не усвідомлювала, що я не просто її ненависна невістка, а дружина керівника ключового партнера її зятя. Натомість швагер і його сім'я миттєво зблідли. Дехто з гостей почав вибачатися переді мною, глибоко вклоняючись і благаючи не приймати поспішних рішень. Інші ж кинулися до свекрухи, звинувачуючи її в тому, що вона поставила під загрозу майбутнє їхнього бізнесу. Почувши шум, до зали зайшла моя зовиця. Вона миттю оцінила ситуацію, і в її очах спалахнув гнів. «Я завжди знала, що ти зверхня», – сказала вона матері, «але навіть не уявляла, що ти настільки неосвічена в реальних справах». Вона повернулася до гостей і пояснила їм, які наслідки матиме втрата великого бізнес-партнера. Швагер схопився за голову. «Ти хочеш зруйнувати життя сотням людей. Ти що, якась жінка-руйнівниця?» А потім зовиця промовила те, що поставило крапку в усьому. «Ти отруюєш будь-яку радість своїм характером, забирайся, я більше не вважаю тебе своєю матір'ю». Мій чоловік кивнув. Я теж не маю наміру розлучатися з дружиною. Якщо вже хтось має розірвати зв'язки, то це я з тобою, мамо. Він повернувся до охоронців. Виведіть її. І так, під шоковані погляди гостей, мою свекруху виставили за двері. Попри цей скандальний вступ, весілля і святкування пройшли просто чудово. Наречені змушені були відкласти медовий місяць через робочі зобов'язання, але вирішувати питання зі свекрухою вони не відкладали. Через адвоката вони офіційно розірвали з нею всі зв'язки. Сім'я мого швагра теж подала на неї до суду, вбачаючи в її поведінці серйозну загрозу для їхнього бізнесу. Ми з чоловіком теж оформили юридичний документ про розрив будь-яких контактів, включаючи заборону підходити до нас чи навіть розмовляти з нами. Наш адвокат передав їй це повідомлення. Наші бізнесові відносини з компанією швагра залишилися незмінно міцними.
Коли свекруха зрозуміла, що втратила вплив, вона вирішила залагодити все по-своєму. Вона почала переслідувати молодят, з'являлася на їхній роботі, поки охорона не почала її виганяти, а потім у справу втрутилася поліція. Тим часом людина, яка завжди мовчала, мій свекор, зробив свій хід. Він дочекався весілля доньки, а потім вирішив покінчити з усім. Коли його дружина вперше за довгий час повернулася додому, він чекав на неї з паперами на розлучення. «Я розлучаюся з тобою». Він дав їй гроші і сказав піти. Роки він терпів її характер, сподіваючись, що вона зміниться. Але коли його діти відвернулися від неї, він зрозумів, що пора припинити цю гру. Він віддав їй трохи грошей, останній акт доброти. Вона витратила їх майже миттєво. Вона завжди вихвалялася своєю освітою, але поняття не мала, скільки коштує жити самій. Зрештою, коли гроші закінчилися, вона оселилася в старій комунальній квартирі на околиці. Минав час. Невдовзі і я, і моя зовиця завагітніли. Ми вирішили жити ближче одна до одної, знайшли район із хорошою інфраструктурою для дітей. Наша сім'я стала ще міцнішою. Ми хочемо, щоб наші діти виросли без упереджень, без зверхності, без ненависті. У нас багато мрій для них, але найголовніше, щоб вони були щасливі та здорові. Ось так і закінчується ця історія. Зрідка до нас заходить свекор, щоб подивитися, як ми живемо. І з того моменту, як наша сімейна структура змінилася, кожен день став легким, теплим і наповненим радістю. Нарешті все стало таким, як і мало бути.